Усім привіт! І сьогодні я продовжую тему, куди ще пристроїть кабачата, які передав нам підписчик Юра. А пристрою я їх сьогодні у самий-самий незвичайний спосіб. Я хочу приготувати сьогодні м'ясний хлібець. На Західній Україні його називають зайці, десь його називають мітлов. Називайте як хочете. Але це така вкуснятина. Во, я хочу вам її показати. Для приготування м'ясного хлібця нам потрібно. У мене тут кабачата, я взяла 500 грам. Цибуля 400 грам. І я зразу сьогодні зроблю аж двойну порцію, тому що магазинна ковбаса, вона надоїдає, а домашній хлібець м'ясний, во! У мене зразу дві порції. У мене аж 2 кілограма фарша. У мене свиноговяжий, но тут можна брати любий фарш, любе м'ясо. Хочете, можна самі дома накрутити. Скомбінувати любу композицію, яка вам сподобається.
Результат один и тот же. О.
Ріжемо кабачата такими кусочками, щоб це влізло в м'ясорубку. Цибулю і кабачата ми повинні пропустити через м'ясорубку. Усі продукти в нас готові. Складаємо. Кабачата з цибулькою кладемо до фаршу, додаємо любі спеції, які вам подобаються. Додаємо улюблені спеції, додаємо сіль по вкусу і додаємо яйця. Сьогодні я додам 4 яйця. А далі оцей фарш ми повинні дуже-дуже гарно вимісити. Його треба місити приблизно, я так думаю, даже, наверно, хвилин 5. Він должен стати в'язким. Починаємо мішати. Я думаю, цього достатньо. Фарш достатньо в'язкий. Бачите, він погано стікає, він в'яжеться. Цього достатньо. Готуємо нашу духовочку на 240 градусів прогріваємо і готуємо форму, у якій будемо випікати. У мене ось такі форми для випікання. Одна величенька і дві трохи менші. Їх треба дуже-дуже гарно змазати олійкою.
Можна вершковим маслом. Гарно промазуємо бортики і починаємо накладати сюди фарш. Багато аж за край накладати не треба. Тут треба зуміти іще його сформувати, сам хлібець. Я його отак від краєчку відгрібаю і формую, щоб він трошки таким бугорком був, щоб воно було схоже на хлібець. Ну, приблизно така форма має бути. Заповняємо остальні формочки. У мене вийшло дві отакі форми. Я їх ставлю на 240 градусів на 20 хвилин. Для того, щоб сам хлібець, він спочатку запечатається, а потім ми зробимо на 160 градусів і будемо продовжувати випікати далі. Пройшло 20 хвилин при температурі 240 градусів. Тепер ми прикручуємо до 160 і продовжуємо випікати іще хвилин 40, приблизно 40. Потім будемо дивитися. Може, навіть 50, це залежить від того, у кого яка духовка. Дивіться, бачите, наш хлібець запечатався гарненько, зверху не тріснув, нічого з ним не сталося. Ставимо назад його в духовку і продовжуємо пекти. Мій хлібець пікся аж 45 хвилин. Подивіться, зверху рум'яна корочка, ніде нічого не тріснуло. Зверніть увагу, який він соковитий. А соковитий він завдяки тому, що я додала сюди кабачата. До речі, тут можна нафантазірувати такого, що і не остановиш, як ото кажуть. Знаєте, вмісто кабачат можна положити і болгарський перець, можна зелений горошок, шпінат, капусту, що завгодно. І буде дуже-дуже смачно.